Це потрібно знати кожному, хто отримує пенсію на банківську картку. Навіть якщо ви впевнені, що з вами такого ніколи не станеться. Уявіть собі, один звичайний дзвінок, не вночі, не з підозрілого номера. Звичайний дзвінок, який виглядає так, ніби вам телефонує банк. Або одна коротка смс, без помилок, без дивних слів, офіційна. І після цього грошей, на які ви планували жити цілий місяць, просто більше немає. Це не страшилка, це не вигадка для переглядів, це реальність, яка щодня трапляється з десятками пенсіонерів по всій країні. І найстрашніше, люди дізнаються про це тоді, коли вже запізно. Саме тому це відео потрібно подивитися до самого кінця, і саме тому його варто переслати батькам, сусідам, знайомим, усім, хто отримує пенсію на картку. Немає значення, який у вас банк, яка сума пенсії, чи користуєтеся ви карткою щодня, чи просто знімаєте гроші раз на місяць. Для шахраїв це не має жодного значення. Сьогодні я розповім 4 основні правила, які можуть врятувати вашу пенсію, допоможуть повернути частину втрачених грошей, допоможуть уникнути блокування картки і значно спростять ваше життя. А наприкінці ще 4 додаткові правила, про які майже ніхто не говорить, але саме вони часто вирішують, залишаться гроші на картці чи ні. Правило номер 1 – шахраї. Почнемо з найнебезпечнішого. Зараз по всій країні йдуть масові атаки саме на пенсіонерів, які отримують пенсію на банківську картку. Чому саме пенсіонери? Бо шахраї знають, гроші приходять регулярно, люди більше довіряють дзвінкам, не всі добре розбираються у банківських правилах. І найголовніше, люди бояться втратити останнє. Страх і поспіх – це їхня головна зброя. Схема перша. Ваша картка заблокована. Приходить СМС, у ній написано «Ваша картка заблокована. Для розблокування перейдіть за посиланням або зателефонуйте». СМС виглядає ідеально, номер схожий на банківський, посилання ніби офіційне. Ви телефонуєте, відповідає оператор. Він знає ваше ім'я, ім'я по батькові, іноді навіть останні цифри картки. І каже: «Так, дійсно була підозріла операція. Щоб розблокувати картку, потрібно підтвердити, що це ви». І далі просить пін-код або смс-код. У цей момент людина думає, що рятує свої гроші, а насправді віддає їх шахраям.
Запам'ятайте раз і назавжди. Банк ніколи не питає пін-код. Банк ніколи не просить коди з СМС. Банк ніколи не надсилає посилання для розблокування картки. Це завжди шахраї. Схема друга. Треба терміново рятувати гроші. Дзвонять і кажуть, з вашої картки намагаються зняти гроші. Говорять швидко, тиснуть, лякають. І далі головна фраза. Щоб врятувати кошти, потрібно перевести їх на безпечний рахунок. Запам'ятайте, жодного безпечного рахунку не існує. Це рахунок шахраїв. Банки ніколи не просять переводити гроші для захисту. Схема третя. Вам належить доплата. Телефонують нібито з пенсійного фонду, кажуть, вам призначена доплата, компенсація, надбавка. Але додають, потрібно сплатити адміністративний збір або потрібно підтвердити картку, перевівши 10 гривень. Пенсійний фонд ніколи не бере гроші за доплати. Ніколи. Як захиститися? Перше. Нікому не називайте пін-код. Друге. Нікому не називайте коди з СМС. Третє. Не переходьте за посиланнями з повідомлень. Четверте. Якщо дзвонять з банку, покладіть слухавку і подзвоніть самі. П'яте. Ніколи не переводьте гроші для захисту чи підтвердження. Якщо гроші вже зникли, негайно дзвоніть у банк, блокуйте картку, пишіть заяву. Правило номер 2. Кешбек. Багато пенсіонерів навіть не знають, що картка може повертати гроші. Купили продуктів на 300 гривень, повернулося 9 гривень. Купили ліків на 200 гривень, повернулося 10 гривень. За місяць це 100-200 гривень, за рік тисячі гривень. Це реальні гроші, які багато хто просто залишає банку. У кожного банку є свої умови. 1% на всі покупки, від 3 до 5% на продукти або ліки, кешбек у магазинах-партнерах. Подзвоніть у банк і запитайте, чи є кешбек, як його активувати, чи є плата за обслуговування. Також існує державний кешбек 10% на українські товари, оформлюється через Дію, безкоштовно.
Правило номер 3. Ліміти і блокування. Банки зараз жорстко контролюють перекази. Різкі великі суми, часті перекази можуть призвести до блокування картки. Якщо плануєте великий переказ, попередьте банк заздалегідь. І ще важливо, зміна картки означає повідомити пенсійний фонд, інакше пенсія може не прийти. Правило номер 4. Інтернет-банкінг. Через додаток можна бачити всі витрати. Платили комунальні, блокували картку одним натисканням. Це швидше, безпечніше і без черг. Ще 4 правила. Перше. Не знімайте пенсію одразу всю. Друге. Відмовтеся від платних СМС і зайвих послуг. Третє. Встановіть ліміти на картці. Четверте. Ніколи не вирішуйте фінансові питання поспіхом. Пауза завжди рятує гроші. На завершення, друзі, картка може або захищати вас, або забирати гроші, якщо не знати цих правил. Тепер ви знаєте більше, ніж більшість. Будь ласка, збережіть це відео. Перешліть тим, хто отримує пенсію на картку. Обережність – це не страх, це захист. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, гарного настрою. Нехай з вами буде сила і Бог. Бережіть себе. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Мене звати Українчик.